They call me a god.
Добрий день. З метою дотримання вимог законодавства розмова буде записана. Мене звати Галина, мій індекс сорок вісімдесят вісім. Товариство з обмеженою відповідальністю, фінансова компанія Європейська агенція з повернення боргів. Я вас слухаю, по якому питанню телефонуєте?
Справа відкрилася.
Ігор Станіславович?
Да, я ж питання задав, ти не почула?
Так, так.
Ага.
У вас три заборгованості в нашій компанії.
Так пробачили ж вроді би, ні?
Я бачу, вам акційні пропозиції пропонували.
Ні, казали, що пробачили.
Так, е, Ігор Станіславович, є заборгованість по товариству з обмеженою відповідальністю «Селфі кредит» тисяча дев'ятсот сімдесят вісім гривень дев'яносто шість копійок. Є заборгованість по MyCredit чотири тисячі сімсот вісімдесят дві гривні дев'яносто шість копійок. А також є заборгованість по торговій марці кредит сім три тисячі триста п'ятдесят вісім гривень вісімдесят дев'ять копійок. По якому кредиту будете платити?
А, з- По... Зараз одну секунду скажу. М, По бізнес-позиці.
Я перепрошую, це який кредит?
Бізнес-позика?
Є е, кредит сім, MyCredit і селфі кредит. В нашій компанії три ваших кредити.
Ну, а,
По цих кредитах, по якому будете? Чи ви можете закрити всі три рази?
е, бізнес-позика.
Суми ж невеликі. Бізнес-позика – це не в нашій компанії. Ви ж зателефонували по цих кредитах оплатити, Ігор Станіславович.
А скільки треба? Сумарна сума?
Зараз хвилинку.
Ну давай, давай, енергічній там лапками по клавішам бий. Чи ти в калькуляторі считаєш, чи в стовпчик? Ого.
десять тисяч сто двадцять одну гривню.
Приїжджайте, забирайте.
А чому не хочете оплачувати через додаток, Ігор Станіславович?
А мені інтернет відключили за несплату. <laughs> <laughs>
Нічого тут смішного немає, ви можете підійти в банк і там оплатити, чи через касу, чи через термінал.
А я не хочу виходити, приїжджайте, забирайте.
Ігор Станіславович, ну якось же ж ви кредити брали, правда ж? Це онлайн-кредити, ви їх оформляли через телефон, через особистий кабінет.
Ну я ж по- У мене питання, ти глуха?
Ігор Станіславович, е, чому ви мені зараз хамите? Ви зателефонували хамити?
Я питання задав. Ну, у тебе з слухом все добре?
Ігор Станіславович. О, так, звичайно. Ігор Станіславович, е, так, е,
Ну так я ж тобі сказав, от ти каже, чого ви от оформляли кредит, а зараз не можете. Я сказав, інтернет відключили за несплату.
так, ви можете підійти до терміналу або каси любого банку, здійснити оплату.
Я ж сказав, приїжджайте, забирайте.
Ігор Станіславович, приїжджати ніхто не буде, ви добре знаєте, не будете оплачувати, справа перейде до суду на юридичне управління і на примусове стягнення.
Ну.
До суду або на виконавчу службу.
Вико... Да. Виконавець прийде, я йому оплачу тут на місці. В принципі, ви це могли зробити.
Ігор Станіславович, в добровільному порядку не погоджуєтеся оплачувати.
Погоджуюсь.
А коли зробите оплату? Сьогодні, завтра?
Ну я ж не знаю, коли ти прийдеш.
Ну, що, Ігор Станіславович, чому ви мені тикаєте? Ви можете завтра піти оплатити, якщо ви сьогодні не маєте можливості.
Ну дивись. Слухай. А скільки тобі років? Тобі бі- більше тридцяти?
Ігор Станіславович, це відношення до ваших кредитів не має ніякого.
Ну ти ж запитала, чого я тобі тикаю, бо ти менша, чим я.
Це відношення до вашої заборгованості не має ніякого.
Так чому ти запитуєш, що я тобі тикаю? Якщо це відношення немає.
Е, Домовляємося на оплату? Ігор Станіславович, е, домовляємося на оплату.
Да. Да.
Завтра підійдете до каси і зробите оплату.
Е, Я ж не знаю, коли ти прийдеш.
Е, Я розумію, що ви просто зателефонували, платити не збираєтеся, справа піде на юридичний відділ. Так, я правильно вас зрозуміла?
Ні.
Тоді домовляємося. На завтра, на середу, на тринадцяте.
Коли ти прийдеш завтра, в середу?
До вас ніхто приходити не буде, ви можете попросити дружину, дітей. Діти повнолітні
А які діти?
ваші. Когось з родичів, сусідів, щоб вони, так, ми скинемо реквізити, а ваші родичі підійдуть і обсроблять оплату.
Ні. Е, ні, я хочу, щоб ти прийшла.
Мгм. Отже, від оплати відмовляєтеся.
Ні.
Я інформацію фіксую, так.
Ну ти бачиш, ти водиш кредитора під запис телефонної розмови в оману.
З приводу чого?
Ну ти взагалі не слідкуєш за діалогом. Ні в одній, ні в одному фрагменту розмови я не сказав про відмову. На всі твої питання я давав схвальну відповідь.
Так, отже, ми з вами домовляємося на тринадцяте число. Я правильно вас зрозуміла, Ігор Станіславович? Я фіксую на тринадцяте число?
Ага, ти тринадцятого прийдеш, да?
На протязі... До вас ніхто приходити не буде. То що?
Що?
Хтось вам допоможе з оплатою. Я правильно вас зрозуміла? На тринадцяте число домовляємося. Дружина оплатить, так? Чи хто буде оплачувати? Батьки, діти, хто буде оплачувати? Щоб я могла зафіксувати.
Мама твоя.
Я зрозуміла, ця розмова не конструктивна. До побачення, гарного дня. Я вам фіксую відмову.
Я погоджуюсь.
До побачення. До побачення.
Так я погодився ж.
Це фінансова компанія «Європейська агенція з повернення боргів». Я вас слухаю, з якого питання ви телефонуєте?
Старая, ти що, ще там працюєш?
Ціль вашого дзвінка.
Господи, то тобі вже на могилках прогули ставлять, а ти ще там лабаєш.
Шановний, вам що, нема чим зайнятися?
Іди внук нянчи.
До побачення.
Борщі внукам вари на лі...
Мене звати Тетяна, мій індекс сорок п'ятдесят один.
Слухаю вас.
Тетяна, а коли вам на пенсію?
Ви поте- зателефонували, щоб дізнатись це?
Да.
Довго не хвилюйтеся за мене.
<laughs> Та ви ж, та ви ж по голосу така стара кляча, що я думаю, вам скоро на свалку історії чи ні.
Слухаю вас. А чому ви мене ображаєте? Хто вам дозволив?
Я не ображаю, я констатую факт.
Вам соромно, шановний, ви себе чоловіком вважаєте, я вас чоловіком не вважаю. Щось таке між чоловіком і жінкою.
Та мені плевать, що ти вважаєш, букашка йобана.
Воно. Ви воно, Ігор Станіславович. Ви думаєте, якщо ви ображаєте спеціалістів, то це вам додає чого?
Що ти там лабаєш? Я не ображаю тебе, це по-перше, по-друге, ти не спеціаліст.
Карму? Вам додає карму. Я бачу, що першого спеціаліста ви також ображали, і перед цим телефонували, ображали. А навіщо ви це робите? Це ви так удосконалюєте себе чи як? Те, що ви хамите.
Ні, я показую вам ваше місце.
А вам не соромно, ви говорите грубо, і ви впевнені, що це зараз доречно, шановний.
Ваше місце на параші, петухи диряві. Да, вважаю до речі
Мені з вами неприємно спілкуватися, як і всім іншим спеціалістам.
апостола. Та мені плевать, що тобі приємно чи неприємно.
Я думаю, що вас, що вас в родині також, також так само не поважають, як і ви.
Іди своєму босу і пососи пісюн, і тоді тобі буде приємно. Та хто поважає?
Мені, е, я так вважаю, що вас в роз- в родині.
Тебе поважають, може, я не знаю, черв'яки з навозу, от вони тебе поважають, тож.
Алло.
Да-да.
Е, Доброго дня.
Привет.
Я вас слухаю, згідно якого питання телефонуєте?
А, пропущений був, подивись в базі. Парарайрайра.
Вам знайома Тетяна Олегівна?
М, Допустим, да.
Ким вона вам приходиться?
Знайомою.
Ви даєте згоду на спілкування
Ким?
з фінансовою компанією «Кредит Капітал»?
А це хто?
Фінансова компанія «Кредит Капітал». Мене звати Надія Михайлівна, посадовий номер п'ятдесят шість шістдесят три. Повідомляю, що розмова записується.
Ну, а хто ви?
Фінансова компанія «Кредит Капітал». Ще раз вам сказала.
Ви хто? Колектора?
Фінансова компанія.
Ну, ви що, а ви колектора чи ні?
Ну, я вам відповіла, ми фінансова компанія. Кредит Капітал.
Добре.
ТОВ, ТОВ фінансова компанія.
Ага, добре. Угу. Даю згоду. Лабай.
Скажіть, будь ласка, Тетяна Олегівна а, працює?
Будь ласка. Зараз?
М, Так.
Зараз е, ні.
Е, Звідки ви її знаєте? Ви працювали разом чи...
<laughs> Господи, звідки люди знають людей? Просто познайомились, блін, що, що за тупі питання?
Фіксую некоректну розмову. Гарного дня вам, до побачення.
Та йди нахуй ти, блядь, якась папаяна нахуй. Піздець.